Зараз ми знаходимося у трансформаторній, або ж, як ви називаєте її, інверторній, на підприємстві у Кривому Розі,
Да, коли там вже встановлений інвертор, то можна, можна вже називати інверторна,
де ви встановили сонячну станцію на сто сорок п'ять кіловат на підприємстві. Ну,
яке займається як, продуктом. Тут е, нами було встановлено е, автомат захисту під інвертор і смарт-метр. Це багатофункціональний трьохфазний лічильник для вимірювання електричних параметрів е, мережі пофазно. Він зчитує інформацію е, пофазно за рахунок цих е, трансформаторів струму і передає цю інформацію на інвертор. Тобто за, за рахунок цього ми, ми можемо бачити, скільки на даний момент споживання.
що буде мати тепер підприємство після того, як ви тут поставили сонячну станцію?
Буде компенсація споживання по електроенергії за рахунок сонячних, сонячної енергії.
Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, зробимо електроенергію безкоштовною, знову по номерам в описі відео.